Чи військовий, чи будь-хто я буду, но в душі я залишився лісником. Я віддав 21 рік лісовому господарству. І для мене головного, чим лісового господарства, більш нічого немає. Мене звуть Козачок Ігор Олександрович. Сьогоднішній день я капітан Збройних сил України. До цього я працював на посаді начальника лісопункту Сокирянського держлісгоспу, бо під час служби моєї об'єднали вже і зараз ДП «Ліси України». Посада начальника лісопункту включає в себе в цілому це є переробка деревини. Я люблю професію таку, ну, сподобалася мені, затишна. Ви коли йдете по лісі, пташки співають, не треба психолога, вам нікого не треба. Ви попали в ліс, все, це вже психолог ліс ваш. Паніка була зразу трішки. У мене в душі, що таке, як, але потім я зрозумів, що офіцерів брак у нас в державі завжди було, я написав і сам пішов служити. Зараз я служу в першому відділенні районного територіального центру комплектування та соціальної підготовки. Перша задача в нас – це тилове забезпечення, це є підтримка Збройних сил кадрами і, можливо, всім, чим ми можемо тут підтримати, які нам ставлять задачі. У нас виставляються блокпости наші, так само представники військові участвують в охороні блокпостів, в охороні мостів. Байдуже де що, де щось є такий стратегічний об'єкт для нашої області. Я в першу чергу за сім'ю і за батьківщину. Я за це буду вставати і ще раз ставати їм на перекір. Ми переможемо. Ми відбудуємо всі міста, всі села. Но для цього потрібен час.